Дорогі ізмаїльчани, мої земляки, вітаю вас від усієї родини Чембержі з такою визначною подією, звітним концертом, присвяченим ювілею Михайла Івановича Чембержі, його 80-річчю. І я не обмовився, саме земляки. Дійсно, Ізмаїл для мене – це друге після Києва рідне місто. Саме в Ізмаїлі пройшли усі мої літні канікули протягом школярства. В цьому місті я зростав та дорослішав. А гуляючи цими затишними вулицями, я завжди милувався їх красою, багатим озелененням та різноманіттям фруктових дерев, що дуже дивно було для маленького жителя столиці. На велосипеді їздив на морвокзал, у фортецю, бігав на танці у міжрейсовий. Звісно ж, дуже часто ходив з дорослими на базар, де саме для мене купували бринзу та дунайку, то й досі делікатеси, рівних яким, як на мене, у світі немає. Багато разів разом із бабусею заходив на службу у собор, і саме тут, у соборі, коли вже став дорослим, я обвінчався зі своєю дружиною. Тут все життя прожили батьки Михайла Івановича, мої дідусь та бабуся, тут вони і поховані. Саме в Ізмаїлі і народився, виріс, навчався та деякий час працював вчителем у музичній школі мій батько Михайло Іванович. І саме в Ізмаїлі він познайомився зі своєю майбутньою дружиною, моєю мамою Наталією Борисівною, з якою вони були пліч-о-пліч більше, ніж півсторіччя. А коли вже він приїхав до Києва, то намагався якнайчастіше приїхати сюди, в славне місто, яке дало б йому поштовх у музику, у педагогіку, у мистецтво. І саме Ізмаїл став для нього відправним пунктом, так би мовити, рідним портом, звідки він вирушив у багаторічний рейс свого насиченого та дуже важливого для розвитку української культури життя. А коли прийшла біда і батька не стало, саме ізмаїльчани першими, на відміну від киян, добилися того, щоб на честь їх видатного земляка було відкрито меморіальну дошку, яку встановлено на фасаді дитячої музичної школи, що тепер і назавжди носить почесне ім'я Михайла Івановича Чембержі.
Ось вже 6 років пройшло з моменту його раптового уходу з життя, але ми робимо усе, щоб пам'ять про цю людину була збережена. Хочемо, аби якнайбільше людей узнало про його творчість, педагогічну, мистецьку, суспільну діяльність. Наразі створено сайт пам'яті, де можна не тільки ознайомитись з фото, відеоматеріалами, побачити ту велику кількість наукових робіт, статей, книг, що були написані Михайлом Івановичем, побачити його державні нагороди, відзнаки, почути його музику тощо. Там можна навіть завантажити ноти його музичних творів і виконувати їх. Також 1 вересня у Києві нарешті планується встановлення меморіальної дошки на будівлі його дітища, справи останніх 25 років життя Київської дитячої академії мистецтв, що також носить ім'я його засновника Михайла Івановича Чембержі. Не забуває його Ізмаїл, місто, яке назавжди залишиться рідним для мене і для всієї моєї родини. І тому мені дуже приємно, що так багато людей зібралось тут шанувати пам'ять батька у цьому прекрасному палаці культури імені Шевченка, де, до речі, він бував не раз. Останньою книгою, що написав батько, була монографія «Професія композитор», яка надрукована великим тиражем, але зберігся ще й рукопис, підготовлений для виготовлення цієї книги. І цей рукопис був створений саме Михайлом Івановичем і знаходився у нього в домашньому комп'ютері. Тому дозвольте у цей святковий день від усієї нашої родини зробити подарунок музичній школі імені Михайла Чембержі саме цей рукопис. Нехай останній твір його життя, зроблений власноруч, назавжди залишиться у його рідному місті, у стінах цього прекрасного мистецького закладу, що носить його ім'я. Ще раз хочу привітати вас з ювілеєм такої талановитої, прекрасної, доброї, справедливої, любимої усіми людини, вашого земляка Михайла Івановича Чембержі. Нехай Боже оберігає вас і ваше чудове місто. Зі святом вас, найскорішої перемоги. Слава Україні!